З нами у студії сучасні герої України. Якщо б не вони, хто знає, чи був би зараз Харків українським містом. Завдяки їм, їх звитяжним вчинкам ми відчуваємо себе у безпеці. І з нами у студії Артем Сухін, учасник АТО в складі батальйону «Січ». Доброго дня, Артеме.
Слава Україні!
І, героям слава.
Героям слава.
І Олексій Миргородський, голова Харківського осередку «Легіон Свободи», ветеран АТО, капітан Збройних сил України. Вітаю вас, Олексій, також у нашій студії.
Слава нації.
Смерть ворогам.
Дійсно, продовжуючи, продовжуючи спілкування, так, власне, ви, ви справжні герої. Сьогодні українська нація, українці усі пишаються нашими захисниками, вами. Дякую, перш за все, за те, що ви робите, і за те, що сьогодні ми разом святкуємо, ми маємо можливість святкувати такий визначний день для України. Зрештою, що означає ось захищати країну, так? З чого цей захист, з чого ваш військовий, військовий шлях розпочався? Будь ласка, Артем, ви розпочинайте.
Мій військовий шлях розпочався з мого бажання захистити свою країну. Коли я побачив, що наш сусід попер на нашу територію і розпочав війну, я не зміг сидіти вдома і чекати, доки це там дійде до, до моєї хати, бо поки мій дім відберуть, поки там моїх родичів повбивають тут у Харкові. Тому я пішов добровольцем до батальйону «Січ», який якраз формувався в Києві. Пройшов там певну підготовку і долучився до, власне, вже до, до бойових дій на сході нашої держави.
Угу. Олексій, у вас як було?
Ну, якщо е, в широкому сенсі брати це питання, то насправді е, шлях боротьби України, українства, він триває вже, мабуть, понад тисячу років. І, да, і просто він в ті чи інші часи, часи переймає ті чи інші такі фази і види.
Ну, дійсно, і не три роки, і навіть не п'ять.
Або це така прихована боротьба, або це якась, ну, воно перетікає в таку боротьбу вже в активну фазу. І сьогодні ми маємо можливість спостерігати і бути учасниками саме от такої чергового максимального загострення, яке, по суті, є війною. Ну, особисто для мене все почалось, мабуть, таки з Майдану, коли, ну, от якщо так етапи згадувати, перше був дуже приголомшений я першим, першою смертю, от тоді, коли загинув Нігоян, взагалі не вкладалось в голову, як може там в центрі Києва на Хрещатику так взяти і застрелити.
Угу, угу.
Ну, просто це я не вкладалось в голову.
Зважаючи на те, що це був мирний протест спочатку.
Да, потім, коли через там місяць-півтора там же загинула там близько сотні людей. Ну, це теж було, якби, і я був безпосередньо учасником цих подій. Я, ну, довелось мені ходити там на опознання там моїх побратимів. От, і, ну, якби вже тоді я зрозумів, що це вже війна, і вже є кров, є смерті, і треба якби займати таку рішучу позицію. Ну і, власне кажучи, в першу хвилю, от двадцять восьмого квітня я вже був у військовій частині і вже вдягнув однострій.
Угу. Угу.
Тобто, такий шлях.
Якщо згадуючи е, ну, початок конфлікту, так, на сході країни, ось на вашу думку, чи можливо було вирішення цього конфлікту мирним шляхом? Чи проведення АТО це вже неминуче, неминучий був процес? Будь ласка, Артеме.
Я б хотів продовжити тезу Олексія про те, що е, війна, активна стадія війни у нас дійсно почалася в дві тисячі чотирнадцятому році, а до цього у нас тривала війна з тією ж Росією перманентно з дев'яносто першого року, зі здобуття нами незалежності. І це була, перш за все, інформаційна війна. І під інформаційною окупацією Україна перебувала вже давно. І лише зараз, після загострення на Сході, після окупації Криму, після якихось певних зрушень в політиці, ми намагаємося відвоювати інформаційний простір свій. Це і квотування телерадіоетерів, і там, просування українського продукту медійного. А в чотирнадцятому році почалося саме активне загострення війни. І воно було неминуче, тому що якби ми не здали інформаційний простір раніше, тоді ми б могли вирішити конфлікт мирним шляхом. А оскільки ми вже програли один фронт, то відкриття цього військового фронту було неминуче.
Угу. Олексію, ваша думка?
Ну, тут важко не погодитись. Дійсно, те, що відбулося в дві тисячі чотирнадцятому році, те, це є наслідок якраз от такої недалекоглядної, недолугої політики державної протягом попередніх двадцяти п'яти років. І якщо, ну, є така теза, що от все це почалося із-за того, що почалася українізація, да, тих східних регіонів, то насправді, якби ця українізація почалася двадцять п'ять років тому і тривала в правильному напрямку, в правильному ключі, з, прав... там, з використанням певних научних підходів, да, там, з врахуванням там, соці... соціологічних якихось моментів, з розумінням чіткої державницької позиції, для чого це робити, то того, що відбулося в дві тисячі чотирнадцятому році, його б не відбулося. Ми просто поступово Об'єднались. Все одно ми цей процес пройдемо, тільки тоді можна було це зробити, якщо розтягнути це в часі там, на двадцять п'ять років. Можна зробити було цивілізовано, безкровно, і вже виросло покоління, якому, яке б сьогодні вже народжували друге покоління дітей, їм би було сьогодні, це були батьки молоді по двадцять п'ять років, вони вже наступне покоління виховували людей з правильним проукраїнським світоглядом.
Угу. Чи варто говорити про зародження та про становлення тієї нової європейської, можливо, національної ідеї, яка в нас сьогодні є? Чи змінилось, ми говоримо сьогодні впродовж цього ефіру про те, що змінилась, змінилась свідомість суспільства, що українська молодь, українці стали іншими. Як ці події, ось на вашу думку, ви е, учасники тих подій зсередини, ви наші захисники, ви наші оборонці, ви наші герої. Е, на вашу думку, е, як варто сьогодні виховувати молодь? Так, е, будь ласка, продовжуйте, Олексію.
Як виховувати молодь? Ну, справа в тому, що зміни в суспільстві, вони... Е, суспільство, ну, от якби певні такі шари є суспільства, да?
Угу.
Ну, там ми кажемо, там парламент – це зріз суспільства, там Майдан, люди, які були на Майдані, це теж певний зріз суспільства, там військо, там люди, які потрапили в армію, це теж певний зріз суспільства, туди різні люди потрапили з різним світоглядом. І от те, ну, що, власне, мені довелося бачити, я був мобілізований в Харківський батальйон, двадцять другий, і, ну, усвідомлюючи, що така ситуація, ну, Харківська область, да, Слобожанщина недалеко ушла там в своєму там, е, такому проукраїнському світобаченні від Донеччини і Луганщини. І, відповідно, і батальйон тоді призвали, ну, таких людей, які, е, ну, багато з них не розуміли, для чого цей Майдан, там, що, що ви, ну, тобто бачення було таке, що ви там натворили, а нам тепер от іти тут воюй, непонятно за що, а як я буду воювати, у мене там мама росіянка, батько росіянин, і взагалі не зрозуміло, до чого цей ваш Майдан привів. Так от я їм тоді намагався пояснювати, що якщо ж ми говоримо про цей день як про революцію гідності, да, ми відзначаємо, а, а не те, як нам намагались нав'язати, що це Євромайдан. Тому що, ну, життя показало, що сьогодні, ну, не, не варто, не також там солодко в тому Євросоюзі, да, і Британія сьогодні йде мова про те, щоб вийти з того Євросоюзу. Тому, ну, така прогресивна частина, да, суспільства, які більш глибоко розуміли е, такі процеси, ці, да, наголошували, що якраз це є, ну, революція гідності. Це люди вийшли не за те, щоб без віз їздити в Європу, а за те, щоб е, гідно себе відчувати в своїй власній країні, щоб не треба було заносити на кожному кроці хабарі, щоб не, щоб не треба було е, якісь там, ну там, якщо брати там знову ж таки відстоювання в своїй країні, шукати там українську книжку, українську газету, українську пісню, там днем за вогнем її не зичиш, ну так, так, і таке інше. Тому от якщо так, ну, подивитись на те, що відбулося протягом трьох років, да, після цієї Революції Гідності, то з одного боку видно, що є позитивні зміни, а з іншого боку, на жаль, ну, доводиться якби визнавати, що суспільство в силу певних, ну, таких зрозумілих причин, в силу того, що там зубожіння, там низькі заробітки, там відсутність там гідної роботи, все одно продовжують якби от в таких серйозних м- моментах, які стосуються там виборів, там прийняття рішення, там, кому по великому рахунку довірити країну, в якій жити твоїм дітям доведеться. Вони все одно керуються от такими е, якимись там мотивами, такими дореволюційними, які були до Революції Гідності, да? Там, ну, там пресловуте, це вже ж там такі гречкою. Да? І, на жаль, це є. І люди, ну, і, а, а негідні політики, от такі от шарлатани від демократії, вони цим користуються. Насправді, демократія правильно працює лише ну, в такому ситому суспільстві. Тому що зубожілі люди, вони, ну, якщо таку грубу паралель провести, да, ми всі, ну, вони певною мірою втрачають таке людське обличчя. Ми давайте згадаємо Голодомор і до чого, ну, взагалі людська істота може опуститися, якщо їй банально нема чого їсти. Ну, на сьогодні, на жаль, ну, слава Богу, якби такого ще нема, але ну, природа цього явища, вона все одно існує. І людям голодним, людям, які думають, що їм завтра поїсти і чим нагодувати свою дитину, ну, якби, на жаль, ну, важко згадати вчасно, вчасно про цю гідність. І під час виборів вони все одно роблять такі, ну, я би сказав, такі трагічні помилки зачастую, якби продаючи майбутнє своїх дітей.
Угу. Артеме, чи знову ж таки проводимо паралелі, чи згадуємо, що було три роки тому, що є зараз? Ось ви військові, ви представники сучасних захисників України. Чи вас все влаштовує, що зараз відбувається в країні? Тобто, так, зважаючи на, на це все, які зміни запустила ця Революція гідності, так, із, знову ж таки, із позитивної сторони і не зовсім з позитивної. І як, на вашу думку, негатив перевести в позитив, будь ласка.
Я б хотів порівняти швидше не сьогодення і те, що було три роки тому. Я хотів би порівняти так трошки глибше, порівняти дві українських революції. Помаранчеву революцію четвертого-п'ятого років та Революцію гідності тринадцятого-чотирнадцятого.
Угу.
Якщо під час Помаранчевої революції був такий певний емоційний підйом, і після перемоги Помаранчевої революції теж була, я не побоюся цього слова, навіть ейфорія, що от все, зараз заживем. І, е, в принципі, от після перемоги Помаранчевої революції, е, да майже всі її учасники, крім тих, які опинилися у владних кабінетах, повсідалися вдома і чекали, що зараз буде класно, зараз буде гарно, зараз ми заживемо в найкращій країні в світі.
Нічого не роблячи при цьому.
Так, абсолютно нічого не роблячи. Е, ну і звісно, що ми не зажили в найкращій країні в світі. Тому що е, отих очікуваних змін, а сподівань було дуже багато.
Ну, хто в цьому винен, що ми не зажили в найкращій країні?
От тут я проведу паралель з Революцією Гідності, і кожен глядач сам собі відповість на це питання, хто винен. Е, під час Революції Гідності так теж був певний підйом емоційний. Після перемоги революції були чималі сподівання, але після перемоги Революції Гідності люди не розсілися по домах очікувати, що щас заживемо. А пішли на фронт, пішли допомагати війську, пішли самим добиватися змін в житті, здобуваючи владу. Тобто от ми позбулися від цього очікування, що хтось за нас щось зробить. Дійсно, чимало людей після Революції Гідності зрозуміли, що крім тебе ніхто не зробить, тому треба робити самому. Це стосується і фронту, і допомоги фронту, і е, впливу на політику і політиків. Тож е, бачення, свідомість українців змінила, Революція Гідності змінила.
Угу. Якщо підсумувати все, що ви сьогодні чули, адже ви бачили, чули спілкування з вашими колегами, якщо можна так сказати, колегами по фронту, колегами по допомозі, по волонтерству, по мирному життю, якщо можна так сказати. Підсумовуючи ось взагалі сьогодні все, що було сказано, Революція гідності, що вона для українців, що вона для нас і, зрештою, яким є сьогодення? Будь ласка.
Ну, по-перше, треба визнати і усвідомлювати всім, що Революція гідності – це процес тривалий, і він ще і досі триває.
І певно, що буде тривати.
І, да, і на Майдані він не закінчився. Революція є, це такі от е, фундаментальні має бути перетворення, які б убезпечили суспільство от від того, про що я говорив от під час попередньої свого такі, такі репліки.
Угу.
І ну, от для мене, як для, для військового колишнього, да, який я зараз там демобілізований, але от як я собі розумію ситуацію, коли суспільство, яке, ну, знову ж таки, от воно ділиться, є поділ там на воїнів і гречкосіїв, да, коли воїни взяли зброю, пішли там охороняти, боронити східні рубежі, то на долю тих, хто залишився в тилу, їм випало якраз вирішувати оці складні м, такі політичні якісь ребуси, щоб і серед великого різноманіття всяких політичних пропозицій обрати гідну владу, яка мала бути наслідком цієї революції гідності.
Угу.
Тому хотілося б звернути... А вояків, до речі, в цей самий час позбавили, позбавили можливості голосувати. Я дві, дві, двоє виборів пробуло, я два рази не голосував, не було можливості. Так от хотілося б звернутися до тих, хто залишився тут, щоб бути більш відповідальними.
Дуже коротко, я перепрошую.
Да. Більш відповідальними, більш свідомими і намагатись більш глибоко розбиратися, коли роблять черговий вибір свій.
Артема, одне речення, будь ласка, дуже коротко, найголовніше.
Все буде Україна. В будь-якому випадку Україна переможе.
Дякую вам дуже, шановні гості. Дякую за те, що ви робите, за те, що ми можемо, маємо змогу виходити на вулицю, їздити на роботу, просто відчувати мирне життя і бути у безпеці у власному рідному місті. Дякую вам. Шановні глядачі, я вам нагадаю, гостями студії були Артем Сухін, учасник АТО в складі батальйону «Січ», і Олексій Миргородський, голова Харківського осередку «Легіон Свободи», ветеран АТО, капітан Збройних сил України.